І попри втому принесла вам вірш. Моя душа бажає бігати босоніж серед густих та запашних лісів, не полишаючи слідів по собі, лиш невловимі дотики, мов тінь. Я вистрибну із швидкісних драконів, що мчать по колях, з'їдаючи людей, облишу обладунки серед поля, втечу у дикі хащі, без речей. Душа моя втомилася від втоми, від сиру в мишоловці і днів без сну. Бути чужим собі, а всім знайомим, і нести лиш біль в могилу кам'яну. Дякую.